дев'ятсот тридцять перший день в Канаді, нуль перше, нуль перше, двадцять шосте. <laughs> Гарно почався рік, гарні циферки, тридцять перше, нуль перше. І сьогодні в мене зміни. Поїхали, поїхали по порядку. Сьогодні я нарешті виспався так круто, я прокинувся пів перша. <laughs> Пів перша, бо вже всі захотіли їсти. І я був не проти. Я був не проти поїсти теж. Тож встали, перше поснідали. Картопелька, салатики, всяке таке, от оселедець після Нового року позалишалося, ціла купа, як завжди, після свят. Готувати нічого не треба. Поснідали і ми запустили телевізор. Коротше, ми, як запустили телевізор в обід, ну, як я встав, поїли, ми, я включив один плюс один. Е, тут є е, ця приставочка, що в мене є, тут всі канали. Всі канали, і мені подобається, вони десь в останньому обновленні розділили. Колись було Russian Federation, і в Russian Federation всі канали, і українські, і російські. Зараз вони розділили, вони написали Russian Federation і Ukrainian. Є українські канали. Чисто українські, ціла пачка, всі канали, напевно. Багато. Телевізор просто. Є всі, іспанські, італійські, філіппінські, все, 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 що хочеш. Ціла тонна. Канадські, американські, всі, всі, всі. І це все за сто баксів на, мі... на рік. Дуже дешево. Ну, як на мене, це просто включаєш собі, що хочеш, фільми всі-всі. І от ми зависли на один плюс один, є два варіанти, є ейч ді і простий. ейч ді не глючить, це працює нормально, деколи воно перебиває. ем один деколи перебиває, не знаю чого. І от дотепер грає один плюс один. Зараз кіно якесь там йде про няню. Тато, який переодівся в няню, забув, як воно називається. Ну, старе, класне кіно. І от цілий день дивимося. Ох, так по-домашньому. <laughs> Тут все англійське. Ну, вже привик до англійського повністю, але цілий день грає, грає український телевізор, теж таке. Потім вже попив кави. Кава погана, якийсь там maple, maple coffee, не кава, таке фігня. Доїв свій сирничок, треба буде купити завтра сирничок. І ніби все. Гарно. Гарно по, по цей провели ранок і далі я взявся за прибирання. Собі тут е, прибрав місце, де хотів займатися, так як перше число, рік почався, і ми собі планували з нового року почати займатися спортом. Санта мені приніс дуже класні гантелі. І я тут навів порядочок трошечки. Захотілося мені заглянути, я дістав ту сковорідку, що купив титанову, до якої не пригорає, я її дістав. І думаю, треба перебрати. У нас там куча всяких банячків, ще сковорідки, великі, маленькі, якими ніхто не користується. Я їх всі, ми, ми склали їх всі в сумку, в donation. Піде в суботу donation. Може комусь треба. Я думаю, що хтось собі забере. Ну а як же? Може немає. Я, наприклад, як ходив, я брав.
Брав ті речі. Завтра можна поїхати буде подивитись, що там цікавого, заодно завести donation. Хоча багато не назбиралось donation а. Подивимося. <clears throat> Я їжджу туди, коли маю купа donation а, відвожу, і тоді вже можна і хлібчика взяти таке. Е, цей. Ух ти! Тільки що подивився гарну вправу. Вау! Віджиматись і піднімати гантелі. Я такого не бачив. Ось ця от нижня, де дівчина. Підні... Віджимається і гантелі піднімає. Ну, nice. Можна буде попробувати. У мене гантелі якраз пристосовані для такого. І, і, і що ми сьогодні? Так, прибрав, поставив все, і я сьогодні вже почав займатися. На своєму тому колесі зробив нормально три підходи на пресик. А, перед тим я зважився. Зважився, сфотографував себе, як я виглядаю. Вага в мене просто космос запам'ятовується сімдесят вісім і вісім. У мене завжди така вага коливається там сімдесят п'ять вісімдесят. вісімдесят я ніколи не мав. сімдесят вісім, отаке от сімдесят дев'ять. Ну, я, я б не сказав, що в мене там якийсь живіт, але жирок на животі є. Я відчуваю, можу злапати. І я сьогодні зробив на прес, поставив лавку, на лавці собі зробив на біцепс, вже не беру тої ваги. Я можу шарпнути п'ятдесят ел бе, але ні. Сьогодні почав з тридцять п'ять, на трицепс собі зробив вправу. Навіть менше, по-моєму, на трицепс взяв. Бо м'язи треба чуть-чуть розігнати, щоб вони пригадали, що таке спорт. Потім на груди собі розводочку. Я тут поміщаюсь розводку зробити, е, пуловер ззаді, ну, коротше, дуже класно. Я з тими гантелями тут все можу зробити вільно. Дуже класно. Все там гарно поскладав, тож найс. От. І все, повечеряли, ще подивились одне кіно. Сьогодні були і трансформери, і мумія, що хочеш, тільки не було. І цей. І все, сьогодні нікуди не виходили. Сьогодні, вчора, до речі, Новий рік. А, вчора зняв відео швидше, Новий рік ми гарно провели. Вдома самі фейерверк, повечеряли, перед тим наробили салатів, повечеряли і вже на Новий рік подивились. А, ми включили Едмонтонський канал. Тут немає такого, що президент там щось проголошує. Включили Едмонтон, вони там пробамкали години, ми, в нас почались фейерверки, але ми живемо з одної сторони, а фейерверки з другої. То ми піднялись наверх, на сороковий поверх, на сорок перший. І вже звідти подивились класні фейерверки, недалеко біля нас, біля річки, можна було і піти туди. Але таке щось не дуже хотілося. Спокійно спустились вниз і відпочивати. Отак. Гарно. Як на мене, гарно.
Фух, мені подобається, що я сьогодні виспався. Дуже гарно, довго поспав, до пів першої. <laughs> Отак. І мені подобається, що вже почав займатися. Я сьогодні зробив на груди і відчуваю вже отут е, вже нагрузка. Ну, я, я не маю дуже поганої форми, і так груди видно, руки більш-менш, але хочу нормально, треба під, підкачатись, нормально привести себе в порядок. Отак, так що супер. Супер, пупер, я задоволений дуже. І лавка, в мене ж лавка ще є, на яку лягати. Без тої лавки гантелі це фігня, треба обов'язково лавку. І лавка дуже класна, там на один пін, можна її отак скласти, під стіну поставив, якраз під одяг, там місце не займається нічим, бо в мене класна шафа. О, що піти показати? Можна це від... А, може я зайду. А, бо в мене тут шнур. О! <laughs> Видно? Видно, ось ця лавка і вон гантелі під низом. Мінімальний тренажер. Плюс є отака от фігня. О! Я в шортах зараз е, спортивних і це, і я думав знімати без футболки, показати, які я є і яке я стану. Але думаю, ні, для Ютуба краще не робити. Хто його знає, зараз там забанять. <laughs> Тож, все, треба йти відпочивати. Завтра ще п'ятниця, робочий день. Треба гарненько зробити обхід, подивитись, чи все нормально, закрити всі заявочки і знову вихідні. Знову вихідні, буду себе розганяти до тренажерного, і вже з понеділка, я думаю, треба буде починати ходити в тренажерний, заглядати. Три рази в тиждень, більше ні. І то вже тепер в мене гантелі вдома, я думаю, що тренажерний в мене не буде такий насичений. Можна буде там вкластись в менший термін. Тож, па-па!